Стоїш у черзі по каву, а всередині тривога, ніби з паркану вискочив лев. Насправді леви давно змінилися на пуш-нотифікації, але мозок працює за доісторичним алгоритмом «пий або тікай». Коли тривогу вмикають дрібниці, це схоже на генералізований тривожний розлад. Центр небезпеки працює двадцять чотири на сім, навіть якщо загроз немає. Перший крок – назвати відчуття. Це тривога, а не факт. Думка перестає керувати, коли ми бачимо її з іншого боку. Далі метод п'ять, чотири, три, два, один. Озирнись, назви п'ять предметів, що бачиш, чотири звуки, які чуєш, три тактильні відчуття, два запахи, один смак. Сенсори повертають тебе у тут і тепер, вимикаючи фантазії про катастрофу. Закріпи ефект диханням. Вдихни на чотири рахунки, затримай на чотири, видихай на шість. Серце сповільнюється, пульс вирівнюється. Спробуй мікс назвати, заземлити, подихати у найближчій черзі та напиши в коментарях, що стало твоїми п'ятьма предметами. А більше про те, як мозок плутає каву з левом, у новому випуску подкасту «Психологічно». Підписуйся, щоб не пропустити наступні інструменти з чек-листа антитривоги.